Кіберпростір приховує багато небезпек. Користувачі інтернету мають змогу приховати свою особистість або навіть віртуально змінити її. Відтак ви ніколи не можете бути на сто відсотків упевненими в тому, з ким насправді маєте справу по той бік монітору чи екрану смартфону. І це часто становить реальну проблему, несе небезпеку для інших.
Зараз такий час небезпечний не тільки із-за війни, яка відбувається просто фізично і відкрито вже, але і в закритому просторі, в цьому інтернеті, коли людина потрапляє в пастку.
Є люди, ну, не люди, скажімо так, фізіологічні особи, які використовують це для психологічного тиску.
Психологічний тиск з метою отримання грошей, інтимних фото і відео або послуг, шантаж і навіть доведення до самогубства.
Просто зловмисники шантажують цим, вони можуть відправити це в ін-, ці фотографії в інтернет і потім вимагати гроші або вимагати нові фотографії, щоб ті не були злиті в інтернет, і, або відео, наприклад.
Усім цим займаються кіберзбоченці, злодії, що оперують в мережі інтернет, де і як саме збоченці знаходять жертв, які основні види і схеми цих злочинів, які наслідки впливу і як вберегти себе та близьких від потенційно небезпечних контактів у кіберпросторі. Про все це ви дізнаєтесь з цього матеріалу. Перше. Найбільш поширене кіберзбочення – секстинг, відправка інтимних фото та відео. У більшості випадків саме це буде корінням подальших проблем.
Секстинг – це форма інтимної комунікації, це злочин, коли злочинці намагаються випросити або м, дістати фото або відео інтимного характеру від дітей або жінок, або підлітків для подальшого шантажу, або виманювання грошей, або подальшої комунікації з кіберзлочинцем для сексуальних дій.
Злодії полюють у соціальних мережах, на форумах або навіть просто з використанням електронної пошти.
Зловмисник починає спілкування з людиною і намагається налагодити контакт, питається, як справи, цікавиться інтересами людини, допомагає щось там, розказує щось про своє життя, але це може бути, як ми розуміємо, неправдою. І це входить в довіру, і людина сама починає відправляти фотографії, навіть не задумуючись, що це може бути злочинець.
Жертва, особливо коли це підліток, дійсно може навіть вважати злочинця своєю парою і тому банально не відчувати небезпеки, приймаючи та відправляючи такі матеріали. А потім починаються проблеми.
Вони кажуть, от дивись, от твої голі фото, зараз ми їх візьмемо і покажемо твоїм батькам, твоєму хлопцю, твоїм друзям. Ми розвернемо таку кампанію, що буде, тебе просто психологічно знищать. Тебе соціум знищить, тебе соціум перетравить і виплюне.
Такого роду шантаж, на жаль, стає дедалі більш розповсюдженим. Експерти виділяють кілька його різновидів, зокрема кетфішинг. Це коли зловмисник підроблює свою ідентичність, спеціально створює в соціальній мережі вигадану фальшиву особистість, зазвичай націлену на конкретну жертву, розповідає експерт з питань кібербезпеки.
В нас був в моєму в близькому колі саме оцей варіант, що неодружений хлопець спілкувався з дівчиною, якісь там фотографії один одному відправляли, а виявилося, що або то дійсно була дівчина, яка почала потім вимагати в нього гроші, щоб не розповсюджувати фотографії, які він відправляв, або то був якийсь оце кіберзбочинець, який, використовуючи фотографії... А, ні, це точно був кіберзбочинець, тому що ми перевірили ці фотографії, вони були публічні там якоїсь моделі.
Величезна кількість профілів на сайтах знайомств та в соціальних мережах є ідеальним середовищем для кетфішингу. Цей метод використовують як для отримання фінансової вигоди, так і для того, щоб будь-яким чином скомпрометувати жертву або примусити до виконання бажань. Наслідки іноді бувають, на жаль, трагічні, розповідає співачка Альоша. Вона через кіберзбочинців втратила друга.
Яка ціль у цього, як то все там відбувається, я не знаю, але це факт, коли, скажімо, самогубство відбулося, потім відкрили всі соцмережі, всі переписки, дізналися про те, що це була така от історія. І це було просто дуже дивно, тому що людина вже була досить доросла, у людини була сім'я, у людини була дитина, і при тому е, якимсь чином ця інтернет-історія на нього вплинула так, що він це зробив.
Кількість жертв секстингу і кетфішингу останнім часом збільшується через використання кіберзлочинцями можливостей штучного інтелекту.
Збільшила кількість людей, які заявили про те, що їх фотографії були підроблені або переписки були змінені, і потім їх шантажували цим, вимагаючи гроші. Це все зв'язано з штучним інтелектом. І це досить просто зробити, маючи сервіси для зміни фотографій.
Тепер взагалі не обов'язково витрачати час на втирання в довіру до жертви і отримання її справжніх інтимних фото для подальшого шантажу. Злочинці просто редагують за допомогою спеціальних програм фото або відео з соціальних мереж, таким чином, аби скомпрометувати їхнього власника.
Утім, розповідає експерт, можливості штучного інтелекту наразі, на жаль, або на щастя, все ж недостатньо потужні для того, аби робити діпфейки ідеальними. Тож просто будьте уважними і не ведіться на шантаж.
Ну, по-перше, зараз таких дуже потужних діпфейків дуже мало, які б ось відрізнити, ну, там, якщо придивитися, то в діпфейках десь можна знайти, що це діпфейк. Ну, тобто обличчя натягнути так, щоб воно було, ну, ідеально, це, на жаль, або на щастя, на щастя, більш неможливо, тому є антидіпфейк програми, там створюються деякі стартапи, які якраз виявляють оці там зміщення і дозволяють, ну, особливо на відео, це дуже зараз видно. Тобто не можна зробити відео ідеально, щоб обличчя було як на реальному відео.
Також, аби не стати жертвою кіберзбочинців, варто перевіряти як мінімум фотографії аватарок людей, з якими ви спілкуєтесь.
Для того, щоб зрозуміти, наскільки це реальна особа, це дуже просто. Необхідно в Google знайти вкладку «Зображення», там є е, значок камери, і просто завантажити зображення. І таким чином ви е, зрозумієте актуальність цієї фотографії.
Окрім того, підозру у вас мають викликати облікові записи, в яких обмаль фото та або вони всі лише професійні. Це одна з ознак фейкового акаунту.
Можна зайти і подивитися, якщо сторінка там нещодавно створена, якщо на сторінці дуже мало якихось постів, дописів, це все має викликати у вас питання, підозру і так далі. Якщо якісь фотографії чужих людей, якщо щось не стикається, це все от просто одразу закрили, забули, видалили і заблокували. Тому що є небезпека, особливо для ваших дітей.
Про безпеку дітей варто сказати окремо.
Коли, наприклад, діти отримують якісь фотографії непристойні та якогось такого характеру від там якихось незнайомих дорослих і намагаються їх вивести на якусь дружбу, на якесь спілкування спочатку.
Вам треба вживати екстрених заходів, якщо бачите, що дитина все більше проводить часу в мережі інтернет і віддаляється, не хоче розмовляти, ховає телефон, приховує історію пошуку, різко перемикає вкладки.
Я б дуже радив би розмовляти зі своєю дитиною, бути її другом, бути її наставником. Казати: дивися, в тебе є планшет, в тебе є смартфон. Я коли була молоденька, в мене цього не було. Але мені мама завжди казала: з дядями і тьотями, незнакомими, не розмовляти. Не йти, не розмовляти, нічого не робити.
І, звісно, ну, ми перевіряємо завжди, що наші діти роблять. Всі історії, все-все-все, вони, вони під контролем.
По-друге, якщо ви даєте дитині смартфон, ви самі несете за нього відповідальність. І за цей смартфон, і за ті дані, які бачить дитина в цьому смартфоні. Є безліч програм Parental Control, да, батьківського контролю, які ви повинні встановити на телефон дитині, поки ця дитина не досягне повноцінного віку, якоїсь там соціальної відповідальності і самостійності.
Тому я би радила контролювати навіть, ну, дорослих дітей. До сімнадцяти років точно. Точно. Включно.
І ще кілька дієвих порад, що дозволять не стати жертвою кіберзбочинців. Не діліться інтимними фотографіями з малознайомою людиною. Усіма доступними засобами перевіряйте особистість співрозмовника. Зберігайте свою конфіденційність, спілкуючись в інтернеті, не розголошуйте надто багато особистої інформації, наприклад, домашня або робоча адреса, розклад дня, фінансова інформація або інша інформація, яка може зазнати ризику. Використовуйте альтернативні способи зв'язку, не повідомляйте свою основну адресу електронної пошти або телефонних номерів. Налаштуйте альтернативи для всіх засобів, які ви використовуєте для спілкування з онлайн-знайомими, наприклад, додаткова адреса електронної пошти, обліковий запис Skype та сім-картка мобільного телефону. Врешті, якщо співрозмовник виявляє до вас насильство або сексуально неприйнятну поведінку в інтернеті, припиніть спілкування та повідомте про це кіберполіцію. Це може врятувати вас та інших людей, яких кіберзбочинець, можливо, планує атакувати.